Черепаха й кабан. Японська казка. Давно колись черепаха була висока і довгонога. І до того ж дуже сильна. Та подейкували, нібито кабан сильніший за неї. Почувши це, черепаха розгнівалася. Кабан? А хто це такий? Подумала вона. Одного дня зібралися звірі на змагання. Прийшла і черепаха. Покажу і я, на що здатна, вирішила вона і глянула на кабана. А кабанові байдуже, стоїть і гордовито покашлює. Та черепаху не так легко було залякати. Підступила вона до кабана і запитала. Це правда, що ти силач? Правда, а що таке? І кабан підняв угору своє довге рило. Такою ж довгою була і його шия. Ну то спробуй придушити мене. Що? Здивувався кабан, але послухався. Заходився тиснути зверху на черепашечий панцир. Звірі поставали колом і захвилювалися, хто ж переможе. Сильніше тисни. Черепаха міцно впиралася в землю своїми довгими лапами. Кабанові ніяк не вдавалося її подужати. Та от лапи черепахи почали коротшати. Ще, ще, гукали звірі. Нарешті черепаха сховалася під панциром. Ну то як, здаєшся? Кабан перестав тиснути бідолашну черепаху, а тоді гордовито запитав. Охочих поміряти зі мною силою більше нема? Звірі мовчали. Слабодухи! Вигукнув кабан і кинувся на них. Звірі врозтіч, хто куди. Кабан з розгону, як ударився рилом у скелю, аж луна пішла навколо.
Кажуть, що відтоді шия в кабана стала зовсім куца, і її майже не видно. Скринька з побрехеньками. Японська казка. Жив на світі один бідняк, великий мастак побрехеньки розповідати. Якось покликав його багатій і каже: Чув я, що ти всіх обдурюєш, але б'юся об заклад, що мене тобі не обдурити. Ну, а якщо все ж таки надуриш, отримаєш десять золотих монет. Буду вельми вдячний, зрадів бідняк. Дуже мені до речі будуть ці десять золотих. Тільки ось невдача яка. Що таке? Не знав я, навіщо ти мене до себе кличеш. Не зняв і не взяв скриньку з побрехеньками, вдома її залишив. Що це за скринька така? Здивувався багатій. Чудова скринька, у ній стільки всякої брехні. Без неї мені з тобою ніяк не можна тягатись. Пішли слуг до мене додому. Хай вони швиденько цю скриньку принесуть, тоді і позмагаємося. Послав багатій своїх слуг до бідняка додому. Прибігли слуги, весь будинок обнишпорили, а скриньки не знайшли. Так і повернулися ні з чим. Не дотепи ви такі, погано шукали, розсердився багатій, а бідняк мовчить, мовчить та як засміється. Не так уже й важко тебе обдурити. Забрав бідняк своїх десять золотих монет і пішов додому.